Ага. О, і так він вилітає вже. А він може спокійно вийти, типу на поруч команді?
Починається оце виття.
Ага.
Я сидіти, даю корм.
Ага. Ага, ну підкріплюєте, що він кричить, я розумію.
Пищав.
І болював, то тут він вже просто в помилці знаходиться. 7 секунд. Потім відбігає і вже показує десь. Грати. Молодець. Сидіти. Молодець. Поруч. Якщо хочете, щоб у вашої собаки був такий самий результат, як у Френка, і ви могли спокійно ходити в соціум, в магазин за покупками, тоді вам до нас. Сидіти. Молодець. Лежать. Супер, браво. Блін. Пішов.